Вони народжуються уже хворими. Медики занепокоєні. За останні роки немовлят з вродженими вадами більшає. В Україні їх діагностують чи не в кожного десятого малюка. Багаті на патології сечовидільна, травна і серцево-судинна системи. На Львівщині стартував місячник з виявлення вроджених вад у новонароджених. Головне завдання – визначити хвороби плоду ще в утробі матері та забезпечити породіль вчасною допомогою.
Йому лише 3 місяці, а вже треба оперувати. У Маркіянчика виявили пахову грижу. Для батьків такий діагноз, як грім серед ясного неба. Пані Ольга зізнається, і подумати про таке не могли. Адже старший синочок росте здоровим і жодних вроджених вад. Отож, аби уникнути гіршого, не вагаючись ні секунди, одразу ж погодились на оперативне втручання.
Дитинка, коли почала тужитися, побачила в нього в пахвині гульку і зразу звернулася до доктора. Доктор сказав, що треба оперувати нам.
За останні десятиліття кількість дітей з вадами сечовидільної системи зростає, запевняє дитячий уролог Ігор Гримак.
Різноманітні вади нирок, і ураження сечового міхура, і ураження сечових шляхів, зокрема уретри.
Не менше є вад і травної та серцево-судинної системи. Серед причин, які називають лікарі, екологія і байдужість батьків. Відтак схожих операцій у новонароджених і немовлят у хірургічному відділенні проводять сотні.
Є і такі вади, як атрезія стравоходу, тобто незарощення стравоходу. У нас такі діти оперовані, є багатоетапні операції, складні. Є операції такі банальні, як крипторхізми, грижі, водянки. Це, на жаль, є вроджені вади. І ми повинні пам'ятати, що діти з вродженими вадами повинні бути вчасно проліковані.
Виявити хвороби плоду ще в утробі матері, аби при народженні одразу надати допомогу. Ось головне завдання для медиків.
Кожна вагітна жінка пам'ятала про те, що їй треба пройти хоча б кілька разів УЗД-обстеження для того, щоб могли виявити ту вроджену ваду, якщо є у плода. І тоді вона має народжувати в спеціалізованому центрі, і дитині буде коригуватися ця вроджена вада в спеціалізованому відділенні.
А якщо вроджену ваду вчасно не діагностувати і не вилікувати, наслідки можуть бути невтішними, кажуть лікарі. Марія Цеца, Анатолій Лопаченко. Новини.